Міністр фінансів Марченко, це отой товариш, який казав українцям, що в 23-му році, що не треба купувати дорогі телефони, не треба купувати дорогі там ноутбуки, планшети, тому що наші західні партнери, коли бачать об'єми купівлі оцих от нових товарів, то вони задають питання, а чому це ми вам допомагаємо воювати, вашим військовим допомагаємо, а в цей момент українці дозволяють собі купувати такі дорогі товари. Можливо, треба трошки затягнути пояси, казав Марченко. І ось він вирішив виправдати черговий податок. Купівля авто під час війни не є критичною потребою. Так міністр фінансів заявив про транспортний податок у розмірі 15% від вартості. Він заявив, що у нас горить хата, а ви кажете, що не треба купувати засоби гасіння, а краще купити автомобіль. Без проблем купуйте новий автомобіль, але додатково кидайте гроші на ЗСУ, а саме у розмірі 15% від вартості машини. І я от тільки одного не розумію, як можна робити такі заяви в той час, коли депутати кожного місяця оновлюють свої автопарки. Якщо подивитися список любителів, найбільших любителів автомобілів серед депутатів українських, то там ви побачите, що найбільші автолюбителі мають в своїх автопарках по 12, 15, 18 машин. Причому всі ці машини куплені за останні кілька років, і всі ці машини еліт-класу. І от той час, коли депутати продовжують поповнювати свої автопарки, Марченко каже, що всім іншим українцям потрібно трошки мати совість. Якщо ви вирішили купити нову машину, то, будь ласка, 15% іще на Збройні Сили України. Це окрім того, що іще піднімають військовий збір з 1,5 на 5%, а для юридичних осіб там іще більше буде військовий збір. Ну от якось так і живемо, поки багаті продовжують багатіти, бідні воюють та оплачують цю війну. Ну і в кінці, друзі, мій минулий TikTok влада заблокувала, і вони можуть зробити те саме з цим аккаунтом. Тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю. Туди вони поки що не добрались.